Любі друзі, всім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами чудовим рецептом шоколадних мафінів з ягідною начинкою. Він обов'язково стане в нагоді багатьом людям і підійде навіть для тих, хто дотримується певних дієт. Спочатку перемішуємо всі сухі інгредієнти. Для цього в зручну ємність додаємо 40 г вівсяного борошна, додаємо будь-який за вашим смаком підсолоджувач. У мене це буде чайна ложка еритритолу. Також чайну ложку розпушувача та столову ложку з горкою какао. І перемішуємо. Тепер додаємо 30 г молока, одне яйце та пів чайної ложки будь-якої олії. І все добре перемішуємо. Якщо тісто вийшло трохи загусте, як у мене, можна додати ще 20 г молока. Молоко, до речі, я використовую в цьому рецепті безлактозне. Ось таке чудове тісто у нас повинно вийти. Готове тісто перекладаємо у форми для мафінів, заповнюючи форму на 2/3 висоти. Ставимо випікати кекси при температурі в діапазоні 150-180 градусів від 10 до 20 хвилин, дивлячись по вашій духовці. Наші чудові, смачні і ароматні кекси вже готові. Вони чудово піднімаються і виглядають дуже гарно. Також цей рецепт буде дуже корисний для тих людей, які слідкують за фігурою. Рецепт дуже легкий, і я на приготування витратила всього лише 30 хвилин разом з випіканням. Тепер на моєму каналі будуть виходити час від часу рецепти для людей з певними обмеженнями в харчуванні. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк, я буду дуже вдячна вам. Та залишайтесь на моєму каналі, щоб бачити вихід наступних відео. На цьому ми будемо з вами прощатись. Всім вам бажаю миру, добра, любові і радості. Всім до нових зустрічей і пока!